Я вас всіх вітаю, здоров'я бажаю, щоб росли міцними і ніколи не хворіли. Зараз у нас заняття з фізичного розвитку. Сьогодні ми з вами вивчимо вправи для розминки. Так, ставимо ручки на пояс, ножки ставимо на ширині плечей. Перша вправа. Нахиляємо голову вліво-вправо, торкаючись до плеча. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа. Крутимо головою вліво-вправо потихеньку, не дуже сильно. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нагадую, повільно. Так, наступна вправа. Ручки ставимо на плечі і робимо колові рухи вперед, потім назад. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер ручки ставимо перед собою, прямо робимо ножиці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ставимо ручки знову на пояс. Нахиляємо тулуб вліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер ходимо на місці.
Два. Раз, два, раз, два. Високо піднімайте колінця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, молодці. Тепер давайте зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору і вдихаємо через носик. Видихаємо через ротик, опускаючи ручки на низ. Починаємо. Ручки вгору піднімаємо, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком, опускаємо ручки. Так, заспокоїлося дихання. Закінчилася наша зарядка. Я бажаю вам здоров'я, займайтеся спортом та будьте здорові!